Сьогодні вночі окупанти знову атакували Україну безпілотниками. Уламок Б П Л А влучив у десятиповерховий житловий будинок на Київщині. Там, на жаль, загинув тридцятишестирічний чоловік. У Броварах було зруйновано приватний житловий будинок, і там, на жаль, теж є загиблі. Більше деталей станом на цю годину нам розповість речниця Де Ес Ен Ес Київщини Вікторія Рубан. Вона долучається до нашого ефіру, зазначить, як зараз розгортається ситуація на місці падіння уламків, я так розумію, чи тільки ці уламки були в контексті багатоповерхівки. Отже, більше деталей зазначить пані Вікторія згодом. Ну, а тим часом, наскільки я бачу, публікують світлини, ну, я думаю, це вже не таємниця, адже всі зазначають, що це Глеваха на Київщині. Публікують ці кадри багатоповерхівки, десять поверхів складає цей будинок. Ну і, власне, останні п'ять поверхів ще просто вигоріли від падіння уламків, де, на жаль, загинув тридцятишестирічний чоловік. Вікторія Рубан, речниця Де Ес Ен Ес Київщини. Пані Вікторію, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Пані Вікторія, власне, ви зараз перебуваєте на місці одного з е, влучання російських безпілотників. Е, зазначте, будь ласка, деталі, що станом на цю годину вже відомо.
Так, ну ви бачите, що сьогодні, на жаль, да, внаслідок влучання уламків Б П Л А в десятиповерховий житловий будинок сталося загорання е, квартир на шостому, сьомому, восьмому і дев'ятому поверхах. Е, також е, частково пошкоджено квартири на шостому, сьомому поверсі. На жаль, загинув чоловік, який перебував в квартирі на сьомому поверсі. Е, також нашими працівниками врятовано на момент прибуття підрозділів жінку, яка опинилася заблокованою в квартирі.
Угу. Е, власне, а зараз який стан цього будинку? Я так розумію, ті під'їзди, які не постраждали, вони не від'єднані від електропостачання, водопостачання, люди можуть продовжувати е, жити?
Ну, тут на місці працюють місцеві органи влади, представники комісії працюють, розбираються завали. Будуть вже за результатами роботи цих комісій будуть прийняті рішення щодо перебування людей в квартирах, можливості подальшого перебування і житла людей. Рятувальники пожежу ліквідували, на жаль, да, є загиблий. Також, на жаль, сьогодні внаслідок потрапляння уламків Б П Л А загинув. Спочатку було знайдено тіло загиблого одного чоловіка в Броварах, потім після розбору завалів знайдено ще тіло загиблої жінки.
В даному випадку йдеться про житловий будинок, чи це, можливо, приватний будинок?
В даному випадку йде про, в даному випадку йде про житловий будинок.
Це, це приватний сектор, чи це багатоповерхівка теж?
Це приватний житловий будинок.
Угу, приватний житловий будинок, так.
Угу.
А, скажіть, будь ласка, мова йде про падіння уламків чи пряме влучання дронів?
Пані Вікторія.
Я думаю, варто, мабуть, ще раз буде повторити питання, бо ми бачимо, що трошки є певні технічні збої, адже на місці події е, там, можливо, не дуже гарний зв'язок, з огляду на те, що, знов-таки, навіть якщо це були і уламки безпілотника, двір постраждали доволі сильно, можливо, і перебої з зв'язком теж маються. Е, нагадаю ще раз, що, е, власне, е, безпілотники, уламки Б П Л А, попередня така інформація була, влучили, зокрема, на Київщині у Глевасі, це десятиповерховий будинок, та приватний будинок у Броварах, де, на жаль, загинуло подружжя. У Глевасі загинув, на жаль, чоловік. Наскільки я зрозуміла зі слів пані Вікторії, це мешканець сьомого поверху. А уламки, власне, спричинили пожежу на поверхах від шостого до останнього десятого. Тож, власне...
Так. Ну і, на щастя, вдалося врятувати жінку, яка була заблокована внаслідок пожежі, внаслідок, можливо, вибуху. Теж тут, напевно, чекаємо подробиць вже від компетентних органів, які проводять розслідування, що стало причиною загибелі <clears throat> людей, чи це внаслідок пожежі, чи внаслідок вибухової хвилі безпосередньо від самого дрону, чи від пожежі, яку він спричинив, бо масштаби пожежі, як ми бачили на кадрах, дуже Дуже е, серйозні. Ну, е, на жаль, от, бачите, там це передмістя Києва, там багато зараз, напевно, служб працює, тому зв'язок не дуже хороший і, відповідно, <clears throat> ми втратили зв'язок з пані Вікторією. Дякуємо їй в будь-якому разі, що змогла долучитися до, до нашого ефіру з місця події, з місця трагедії. Вікторія Рубан, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Київщини, була із нами на прямому зв'язку.